Ну, я думаю, з назви могли зрозуміти, про що буде відео, але я хочу дещо додати. ДельтарунТоТєма. Все, починаємо. Мотор. Я мало того, що хочу добити себе, я хочу ще й челендж. Якщо мені щось подобається, я вам заспіваю Hass und Liebe. Ну, тільки цей не повністю. Так, перше відео. О, господи, що це? О, господи. Що за екшен? Що за? Окей, далі у нас шортс. Ну, виглядає класно. Ой. Ну все. Мені там здається співати. Щас собі так пропишу і буде. Ну, взагалі класно, але отак швидко цей колір міняється і б'є в очі. Окей, останнє відео. Нарешті це все скоро скінчиться. І ну, ця частина класна, сама авторша, але у мене питання, куди у мене взагалі Лайла улітає? Ще часи, коли я з нею знімала. Господи, я ж могла зробити в Лай. А зараз те, на що ви чекали. Або ні. Schatz, es ist soweit, unsere Liebe ist vorbei. Ich kann nicht von dir gehen. Zwei Gefühle bleiben stehen, Liebe und Hass sind sich total nah. Ich will, dass du von mir gehst, bitte bleib da. А, і поки ви ще тут, я забула додати. Випустіть мене вже з підвалів нарешті, мене ніхто досі не випустив попереднього відео.